Вітання всім нашим глядачам. У нас трошки випало знову снігу, собакам радість. От наші Ремус і Балу, землерий Балу і інтелігент Ремус познаходили десь заморожені яблука. Вони такі, як то бідні, їх ніхто не годує. І їдять ті яблука заморожені. Хлопці, а то нічого, що я вам в хаті даю нормальні. А, Ремус? Так, можливо, вітер і мене трішки погано буде чути. То вибачайте, підставимо музику на фоні. Що їм? Вони хасі. Їм той сніг і мороз в радість. Хоча Ремус тако півгодини сидить і мерзне йде до хати. В прямому сенсі того слова мерзне, аж труситься. Він нас привик на диванах спати, от тепер і мерзне. Ой, два дурки. Той бере масою рижий, той бере хитрістю чорний. Футбола грають на снігу. Давайте, давайте, то скоро на чемпіонат поїдете. Тренуйся, Ремус, будеш на воротах. А ти, балушник, будеш ганяти, ти дуже сильно любиш гасати. Балу. Та рижа морда і в снігу почне рити мені, дориється до якогось джерела скоро. У нас криниця є, наш ти ще одну риєш. Ремус хитрий зарив в сніг, а той ходить тільки нипає, щоб щось вкрасти. Мороз, в мене пальці примерзають до телефону. О, О, скільки радості. Добре, що я ті яблука не позбирала, то ви мені їх визбираєте до весни, відкопаєте. От воно, що ти, Балу, два рази вночі просишся на вулицю. Нормальні пси сплять, а ти просишся. Та в тебе той метаболізм, як, як не знати, що, працює. Смачного тобі, Хасю. Яблука на снігу, то російська, правда, пісня, але от воно. Яблука на снігу. І хасаї два. Пішли, ну, трошки, хлопці, десь там порозветеся, а то ви тут е, під тою яблунею зараз все мені столочите. Пішли звідси. Чуєте мене? Чи не чуєте, бандитники?
Ну, як малі діти граються, що їм той мороз. Ой, хлопці, хлопці. Так, ото бачите, сніг, а отут чорна земля. Ото вже знаєте, хто що нам робив? О, пан агроном брав проби ґрунту. Чи все відповідає нормам, чи примерзлося на правильну е, глибину? Пан агроном. Бо якось на днях я його відмивала знов. А пан інтелігент в дитинство впав з тими яблуками. На, Балушенька, гілку тобі. <laughs> Ти мене цілуєш? Гілку тобі на, що ти телефона мого крадеш? Бандюгане. Нате, люди, хай вам трошки підніметься настрій в такий час. Подивіться на тих двох, на рижого і на чорного. Молодець, Балу. А чого ти його яблука просиш? Ти що собі не можеш знайти? Та он валяється нормально. А той нагло сидить і перед носом їсть, що тільки е, рижий бачив і в нього хотів віджати. Ремус, тобі ж он до бачка сніг поприлипав, попримерзав. Зараз мерзнеш, Васю. Ти ворушися. О, а той сніг трамбує. Що, пушинка голубока? Пушинка моя. Пішли до хати. В радості вигуляла їх. Змерзла, як та собака. Як то кажуть, змерз, як собака. То я змерзла, як та собака. А їм хоч би що, от що яблука замерзлі їдять. Балу, не, не рий, сказала, не ли, не рий мені, в мене вже язик заплутується з тобою, замерзла так. Він рий. А ну, ну йди сюди. Що до тебе чорний кліщ чи що? Бо ми там улазили по кущах. Стій. Ні. То болото. Я вже думала, що ти кліща притарабанив. п'ять градусів морозу. Лови. Балу, не ліпляться е, кулі снігові. На, йди сюди, Балу. Сядь. Ах ти, сядь. Лови. Ну все, хлопці, доїдайте свої яблука. Показали людям, що з вами все гаразд. А я біжу до хати грітися, а ви ще трошки померзли. Гарного всім дня, бережіть себе і своїх хвостатих. Миру нам усім.